Всім добрий день. На сьогоднішнє засідання комісії прибуло 5 членів комісії із 6. Кворум є, можна починати. На розгляд комісії пропонується повістка денна із трьох питань. Там всім роздали. Я думаю, нема потреби зачитувати. Тоді ставимо на голосування. Хто за дану повістку? Проти, утримався, немає, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до рішення 32-ї сесії Тетіївської міської ради 8 скликання від 19.12.2024 року номер 1509-24-8 про бюджет Тетіївської міської територіальної громади на 2025 рік та додатки до нього. Петро Володимирович.
Так, на цю засідання сесії такі зміни до бюджету. Значить, за рахунок збільшення доходів загального фонду з обласного бюджету виділені кошти у сумі 966 тисяч 131 гривня. Це на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Ну, це заробітна плата інклюзивного рясно-сільського населення. Слідуюче, зменшуються доходи загального фонду за рахунок субвенцій з обласного бюджету. Це 8784 тисячі гривень, які були передбачені по проекту «Активний парк локації здорової України». І це залишки коштів, які не використані, тому вони повертаються назад. Слідуюче, збільшується за рахунок перевиконання доходів загального фонду. Тут по різних видах доходів на загальну суму 3 мільйони 879 тисяч гривень направляється на виконавчий комітет на придбання комп'ютерної техніки та облаштування робочого місця, матеріалу для облаштування робочого місця 100 тисяч гривень. По програмі підтримки Збройних сил на мобілізаційну підготовку 200 тисяч гривень.
На співфінансування на встановлення резервної когенераційної установки по вулиці, по лікарні по вулиці Похилевича 87 тисяч гривень. Центр первинної медико-санітарної допомоги додатково виділяється на заробітну плату з нарахуваннями, на оплату середнього медичного персоналу по ФАПу на вересень місяць 181 тисяча 170 гривень. Ви пам'ятаєте, ми виділяли на січень і на лютий місяць ми вже виділяли на їхню заробітну плату. В подальшому вони там справлялися, їм з Національної служби забезпечували, і на даний момент вже немає у них коштів для виплати заробітної плати. На обслуговування газових мереж 9576 гривень. На поточний ремонт автомобіля 8472 гривні. Водоканал на заробітну плату з нарахуваннями 200 тисяч гривень додатково. На придбання паливно-мастильних матеріалів 100 тисяч гривень і придбання двигуна 33 тисячі 100 гривень. Благоустрій. Заробітна плата з нарахуваннями відрядження 109 тисяч гривень. Це людині, яка їздить на будівництво фортифікаційних споруд. Це вже ми кілька разів виділяли ці кошти. На придбання паливно-мастильних матеріалів 400 тисяч гривень, на придбання запчастин 50 тисяч гривень. Дібрівка облі на паливно-мастильні матеріали додатково 360 тисяч гривень. Відділ освіти. Заробітна плата з нарахуванням 353 тисячі 800 гривень. Це заробітна плата по дошкільних закладах, це по сотому наказу. Ми збільшення додаткових годин. Ми вже їх виплачували і було забезпечено по серпень місяць. Тепер ми продовжуємо цю виплату тільки на 2 місяці, на вересень-жовтень. На оплату енергоносіїв 100 тисяч гривень, це придбання дров, придбання паливно-мастильних матеріалів.
Не 100, 90 говорили, 95. Чи 99. Що там? Ну, да.
Мінус 1000 гривень.
1000 гривень запланують на воду.
Ну, тоді це ми не
Ну,
Ну, 100 тисяч.
вказуємо тут, поки що це оплата енергоносіїв, тоді і все.
Там дивіться, щоб не
Їх у поданні на розділять на 1 тисячу десь віднімуть. Зрозуміло це. Це не проблема. Придбання паливно-мастильних матеріалів для шкільних автобусів 300 тисяч гривень. Придбання предметів та ремонтних матеріалів 36 тисяч 900 гривень. Перезарядка вогнегасників там частково на деякі школи 37 тисяч 56 гривень. Виплата стипендій обдарованим дітям 30 тисяч 400 гривень. Управління соціального захисту. По програмі соціальної турботи про захисників та захисниць України та членів їх сімей додатково 438 тисяч гривень.
Зразу питання. Це додатково чи це вже там закінчилося?
Це додатково, тому що там закінчилося.
А, скільки закінчилося?
Да, закінчилося. Це на поховання і там із них 70 тисяч на подарункові набори до дня відзначення, до Дня Незалежності подарункові набори. Територіальний центр надання соціальних послуг. Заробітна плата з нарахуваннями 202 тисячі 700 гривень. Це збільшення за їхнім поданням. У них там низька заробітна плата є, звільняються з роботи люди, і на сьогоднішній день вони на руки отримують ці соціальні працівники 6,5 тисяч гривень. Для того, щоб стимулювати їх у цій сумі, щоб вони отримували хоча б 8 тисяч гривень на руки, і тому по розрахунку ця сума забезпечить виплати також на 2 місяці, на серпень-вересень.
Питання, а чого вони отримують 6,5 тисяч гривень?
Бо 8 мінімально.
Тому що у них такі, у них там практично мінімально.
Мінус 23%.
Тобто вони в себе там не можуть порішати, треба, щоб ми доплачували.
А як?
А як вони можуть порішати? Вони ж,
Я ж не знаю.
Вони утримуються ж з місцевого бюджету. В них же ж немає своїх власних надходжень.
це ж не це.
Це нянечкам, в основному нянечкам оцим, що.
Ну, соціальні працівники.
А, я зрозумів, так.
Там і повара немає.
Це не
Це курчатка.
Це ті, що обслуговують населення.
Да. Я зрозумів.
Да.
тут адміністрація, тут ніякого.
Ну, там дійсно відтік кадрів, там уже ніхто не хоче
Це тільки соціальні працівники.
Питань нема, хорошо.
працювати, там однозначно.
Придбання паливно-мастильних матеріалів 45 тисяч. Це для роботи автомобіля, який підвозить інвалідів.
Угу.
Центр соціальних служб на придбання паливно-мастильних матеріалів 30 тисяч гривень. Відділ культури на заробітну плату з нарахуваннями 7400, ну, це матеріальна допомога, там ну, захворів хтось, та йому виділяють матеріальну допомогу. Оздоровчі. Придбання предметів та матеріалів 15 тисяч гривень. Оплата послуг з проведення інтернету у сільських клубах. Це на частково, там на 10 точок 30 тисяч гривень. Оплата енергоносіїв 414,5 тисяч гривень. Це що стосується перевиконання коштів, які направляються за рахунок перевиконання. Ну, слідуюче, проводиться перерозподіл видатків загального та спеціального фонду по виконавчому комітету із заробітної плати, із нарахувань зменшується 130 тисяч гривень і направляється на заробітну плату. Це для приведення у відповідність другої статті. По програмі профілактики злочинності перерозподіляються кошти із поточних видатків 55 тисяч 255 гривень направляються на капітальні видатки. По відділу освіти також по предмету захист України на облаштування цього предмету перерозподіляються із капітальних видатків на поточні видатки. Далі спеціальний фонд. Виділена субвенція з державного бюджету на підтримки особам з особливими освітніми потребами 241 тисяча гривень. Це заробітна плата з нарахуваннями по освіті. Ну, направляється на заробітну плату з нарахуваннями. Також з державного бюджету в рамках програми відновлення України виділено 3 мільйони 341 тисяча 121 гривня. Направляються на встановлення резервної когенераційної установки По
Двох.
підприємства двох, це по вулиці Соборна 1 мільйон 637 тисяч гривень і по Похилевича 1 мільйон 704 тисячі гривень. Слідуюче. Відділ освіти. Це я називав на особливо освітні потреби. І відділ освіти по предмету захист України, по спеціальному фонду також перерозподіляються видатки. Із капітальних видатків 85 тисяч 872 гривні направляються на поточні видатки. Ну, в мене на цьому все.
Це саме на що на поточні видатки? Це що сюди входить? Зарплата там, ну, якась закупівля там.
Ні, там облаштування кабінету.
Придбання самих там автоматів якихось цих стендів для захисту України.
Ну, облаштування
Ну, я понял.
цих предметів.
Зрозуміло.
У кого є запитання? Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за дані зміни, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Так, 4 за, 1 утримався. Наталія Вікторовна утрималася. Так, переходимо до розгляду другого питання. Про прогноз бюджету Тетіївської міської територіальної громади на 2026-2028 роки.
Перше прогноз, кого немає прогнозу? Це вчора на виконкомі розглядалося і ось роздруковані, ще в кого немає.
Так.
Так, з початком війни відмінили цю статтю бюджетного кодексу, призупинили цю статтю бюджетного кодексу, прогноз бюджету на середньостроковий період, який раніше затверджувалися, але у цьому році вже відновлюють цю вимоги бюджетного законодавства, і ми розробляємо і виносимо на затвердження прогноз бюджету Тетіївської територіальної громади на 26-28 роки.
Добрий день. Добрий день.
Ну, показники були сформовані на підставі положень бюджетної декларації на 26 28 роки основних прогнозних макропоказників економічно-соціального розвитку України, які були схвалені постановою Кабінету міністрів 27 червня 2025 року. Ну і зрозуміло, що на основі аналізу економічної ситуації Тетіївської територіальної громади досягнуто рівня розвитку і стану соціальної сфери Тетіївської громади. Ну, цей прогноз вважається стратегічним документом планування показників бюджету Тетіївської територіальної громади на середньостроковий період і являється основою для складання проекту бюджету на 26 рік. Ну, у даному прогнозі, скажімо, у загальній частині відображається мета прогнозу, завдання, цілі, які визначаються, я їх, думаю, перечитувати не буду. Це
Ми ж не виділяємо на це кошти.
типові і основні завдання, які покладаються на громаду при виконанні бюджету. Ну, що бюджет формувався на основі прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України, які були доведені Міністерством фінансів. Ну, тут ви бачите, на основі показників, це такі як ВВП, індекс споживчих цін, індекс виробників, курс долара, який буде застосовуватися на протязі цих 3 років.
В середньому потолочно.
Ну, як вони роблять розрахунки,
100%.
Хай буде не середньо.
ні, ну,
Та як вони роблять, ми сьогодні не можемо таке робити.
вони ж на чомусь базуються.
100%.
Це державна політика саме.
Війна йде, що
Вони так роблять все.
Ну, розмір мінімальної заробітної плати, розмір посадового окладу першого розряду по єдиній тарифній сітці, прожитковий Так.
Ні, це все зрозуміло. Давайте зразу питання, щоб бо тут понятно. Мене цікавить ось 28-й рік, де міжбюджетні трансферти, які надходять до державного бюджету.
Ну, добре, добре.
А що це, откуда така цифра, що в 28-му році буде 42 мільйони базової дотації?
Це
Це доведено.
Нам довели
доведені.
Це нам довели, да.
держава таку цифру. Ми теж думаємо, откуда така цифра, але ми не знаємо точно.
Це нам довели. Ну, у нас так само ці
Нам довели таку цифру.
В 3
Ми теж бачили,
питання.
рази більше, ніж.
Заживем!
що збільшення
Заживемо.
У нас так само ці
сумасшедше.
Тобто базова дотація, ну, вона ж розчитується на доход душу населення.
питання, але
Тобто держава нам показує, що в цілому по Україні Зросте доход на душу населення, а у нас по громаді зменшиться.
Що людей не буде.
Оце ж є і декларація, оце ж є основний макро.
Всі міжбюджетні трансферти доведені на
Да.
Я
обласний бюджет і
Це те, що
просто цифра така.
державний.
Да.
Ну, ми теж таке зраділи.
Тобто податкоспроможність нашої громади буде низька.
Ну, на основі чого ми їх, зрозуміло, і почали
Ясно.
Будемо раді, якщо
Ну,
Що ж раді, людей зменшиться. Що ж раді?
І рівень життя.
Да.
ви ж розумієте, що вони то затверджуються, але конкретні вже показники, які визначаться будуть уточнюватися в залежності там від зміни і економічної ситуації, і податкової
Ну так, бюджетом на рік будуть.
Ми розуміємо, що може бути зовсім інше.
політики. Тобто,
Воно так.
Та й бюджет 26 року не буде такий, як в цьому плані.
ні, то ми бюджет 26 року, хоча він є основою.
Буде більш реальні цифри.
Вам треба таке затвердити, значить
Да. Це робиться вдруге. Перший раз ми робили це в 21-му році, а це робиться
Я пам'ятаю, я пам'ятаю.
Тут, у громаді, а там
вдруге. Тут, у громаді, так.
Ні, ну в державі то ясно, там їм треба чимось дати займатися.
робилося трошки. Ну. Ну, скажімо так, це вимоги Європейського Союзу.
Да,
І воно навіть не затверджується сесією, а виноситься до відома.
Це, щоб показати,
Навіть там так звучить, що виноситься до відома сесії.
Просто взяти до відома.
Взяти до відома, так.
Так, це такі цифри.
Щоб Європа бачила.
То нам голосувати за що?
За що?
Да?
Щоб винести на сесію, щоб сесія
Взяти до уваги.
Рекомендувати для винесення на сесію.
То там же ж є проект рішення.
Проект.
Проект рішення що?
Так, що мені?
Дивіться.
Ось проект рішення.
Що там по
Так.
Ну, так.
Проект рішення.
Щось я мені
Про прогноз, так.
Ні, я вам не давав, він в одному
Взяти до відома тут написано.
Взяти до відома, так?
Так.
За це голосуєте. Взяти до відома.
Є, будемо жити.
Прогноз бюджету взяти до відома.
Взяти до відома став на голосування?
Ні.
Не треба.
Ну, да. Ні, ну все одно голосують.
Ну, як не треба? Треба.
Ні, ну проект рішення.
Та й все.
Тоді
Рішення сесії буде.
Рекомендувати для розгляду.
даний прогноз.
Ні, ну якесь прийміть рішення.
Пропозиція затвердити.
Ми так старалися, старалися, це ми, а ви...
Скільки часу?
Ми ще 1 червня це
Підтримати.
Я ж кажу, ми
займаємося.
Віктор Володимирович, ми тоді виносимо, підтримуємо і <laughs> виносимо на сесію.
вже його три місяці оце з ним довбемося, це не.
Хто за даний прогноз, прошу голосувати. Хто за? Проти немає, утримався немає.
Дякую.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання. Про внесення змін до штатного розпису Горошківської філії Денихівського ліцею Тетіївської міської ради.
Змінюється доповідач.
Це хто доповідач? Василь Йосипович мав бути.
Мав бути відсутній. Да, ну, підстраховує. Йдіть сюди, йдіть ви за стіл, я ж вас запрошувала, сідайте, будь ласка. Наш депутати будуть які.
Добрий день.
Так.
Ступені. В зв'язку з тим, що нова дитина з'явилася в Дорошківській філії, саме в дошкільному підрозділі, і вона пройшла комплексну оцінку в інклюзивно-ресурсному центрі, і з інклюзивно-ресурсного центру надав про те, що ця дитина потребує асистента в зв'язку з тією нозологією, яка в неї є.
Це питання не було внесено до порядку денного.
Тому не було внесено, тому що нам поступила ця дитина недавно, як тільки ми отримали клопотання від Денихівського ліцею, зразу написали її на міську раду.
Його
Якщо можна розглянути
То що нам перше треба внести
вирішити.
Угу. Тому відділ освіти просить, да, це
в порядок денний сесії?
Да, відділ освіти просить це питання розглянути.
питання розглянути, тому що там з 1.09 все-таки.
Бо його не було.
Його не було в порядку денному.
То ми його перше вносимо в порядок денний сесії, а потім затверджуємо.
Спочатку
Хто за те, щоб внести в порядок?
Ми не вносимо, не рекомендуємо.
Ви рекомендуєте до порядку денного, да.
Рекомендуємо. Рекомендуємо.
А голова вже
Вносимо сесію.
Хто за те, щоб рекомендувати внести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
переглядає.
Хто за? Проти немає, утримався, немає, рішення прийнято. І знову голосуємо затвердити внесення змін. Хто за? Проти немає, утримався, рішення прийняте. Ну все, повістка денна вичерпана. У кого є які запитання?
Да, тепер різне, да?
Да.
У мене до Василя Йосиповича запитання. У нас колись буде світло в місті чи не буде? Ну блін, ну вже достало до предела. Ну хоч колись його включіть, хоч на півчаса, на час, ну щоб воно було.
Комісію <laughs> завершуємо чи ні?
Ні, комісію ми завершили,
Так,
То що?
але ну, зробіть це світло.
60 на 12
Де?
Що в Тетіїві?
пишеться.
Я кожен вечір їжджу, я їжджу пізно, да.
І
Я їжджу в 9 часов, там, пів десятого.
Скільки?
на час. Я ж і написала.
Світла нема. Включіть його хоча б до 10 часов.
Тож включаємо.
Це 11.
Де?
Та ні.
По центральним дорогам.
Давайте я буду їхати і кожен раз до вас дзвонити.
По центральним дорогам нема?
По центральних дорогах. Воно я їду.
Машкарівці в 10 включається, для чого?
Тут якби в центрі.